Усім привіт! Сьогодні я вам покажу коротко огляд смартфону Blackview BV7300, який, на мою думку, абсолютно точно коштує своїх грошей, тому що на AliExpress його можна було купити в районі $150, і от ці гроші він точно оправдує. Зараз будемо на це все дивитись. Спершу хочу показати вам комплектацію. Вона, в принципі, стандартна, як у всіх Blackview, але не у всіх Blackview ви знайдете ось такий от ремінець. В цьому варіанті він є. Ну і ще приємний бонус – це блок для заряджання, тому що він має у нас потужність цілих, ну як цілих, просто давайте, просто 45 Вт. 45 Вт дають вам можливість десь приблизно за 2 години зарядити повністю цей смартфон, при тому, що ємність акумулятора в ньому 15 тисяч мАг. Доволі немало. Так, ну і погнали по візуалу. Як ви бачите, основна фішка цього смартфону – це два ліхтарі на задній панелі. Один із них видає тепле світло, більш жовтіше, а один холодне, тобто біле. Далі у нас знаходяться тут дві камери, спалах і датчики інфрачервоної підсвітки, тобто в смартфоні реалізована нічна зйомка. Кріплення для ремінця знаходиться у нас отут на куті, знизу є динамік Type-C, роз'єму для навушників тут немає, а ось зверху є ще один динамік. Але що б ви там собі не думали, динамік тут більш ніж відповідає ціні. Тобто грає він не так класно, як Blackview BV9220, як Blackview BL9000, тут зовсім не такий звук, він простенький і абсолютно співпадає з ціною цього смартфону. Далі по органам керування. Справа кнопка блокування, регулювання гучності, зліва кнопка для налаштування під запуск різних програм і також слот для сім-карт. В цілому смартфон не маленький, товщина його 24 мм, вага 530 грамів, ось як він сидить в моїй руці. Тобто, бачите, цей смартфон я точно однозначно можу назвати цеглиною, тому що по факту це цеглина і є. Скажу відразу, в смартфоні є деякі спірні моменти, але в цілому я не можу назвати жодного якогось недоліку, такого, щоб прямо сказати, та ні, не треба брати цей смартфон. А тепер, коли ми його запустили, давайте відразу пройдемося по плюсах цього смартфону, і ви його зразу бачите перед собою. Камера фронтальна в нас не в каплевидному вирізі, а в окремому острівцю, тому що знаю, що ви, так як і я, не любите, коли камера в цьому застарілому вже морально вирізі. Ну і ще один плюс, дивлячись на дисплей, відразу його проговорю, це скло Gorilla Glass 5, яке тут встановлено. І я думаю, серед конкурентів за ці гроші ви дуже мало знайдете смартфонів саме склом Gorilla Glass 5. Скоріш за все, буде третього покоління. Діагональ цього дисплею 6,67 дюймів, роздільна здатність, на жаль, тільки HD+. Чому, на жаль? Ну, тому що це мало для такого дисплею. Дійсно, ви повинні розуміти, що ті люди, які запарюються, заморочуються над якістю картинки, їм цього буде не вистачати. Думав я, але потім, коли придивитися до зображення, я не знаю, як Blackview це роблять, які дисплеї в кого вони купують. Ну, взагалі, пікселізації тут не видно. Як я не придивлявся, не видно. Тільки коли ви будете дивитися відео на YouTube, поставити там хоч Full HD, то, звичайно так, у порівнянні з Full HD повноцінними матрицями ви трошечки різницю помітите. А так, у користуванні додатками різниці взагалі ніякої немає, екран тут просто суперовий.
Раз уж ми говоримо за дисплей, то зараз ми за нього будемо і продовжувати. Заходимо в налаштування, покажу, що тут є. Тут у нас є вибір кольорової температури, і, як бачите, я встановив саме яскравий пресет. Тому що так кольори дійсно більш насичені, і цей бюджетний дисплей, він зовсім по-іншому сприймається. З врахуванням того, що нормальна згладженість картинки, нормальна насиченість, ну, мені дисплей тут подобається. Далі, частота оновлення. Вона тут у нас 90 Гц. Можна поставити, можете 60 поставити, ну але який сенс, краще ставити 90. Я так поклацав цей смартфон, ви знаєте, по відчуттям 90 не завжди відчувається. От інколи якісь, наче невеличкі фрізи присутні, чи то через те, що тут пам'ять не надпотужний процесор. Ну, тобто, можливо, я просто якісь там підтуплювання системи сприймаю за те, що тут дисплей якось не завжди показує свої 90 Гц. Ну, але в цілому, звичайно ж, відчувається, що смартфон бюджетний, це все і так зрозуміло. Далі ще по дисплею кути огляду. От кути огляду — це те, що у Blackview не відняти. Кути огляду чудові, незважаючи на те, що матриця дійсно бюджетна. Ну, от по дисплею важко сказати, що він якийсь тут прям поганий. Абсолютно точно ні. Користуватися ним можна. Так, тепер трошки програмно проговоримо і по залізу. Якщо говорити про операційну систему, Android 14, звичайно ж, Doke OS 4.0, графічна оболонка також встановлена. На даний момент, на момент запису відео, це найновіша графічна оболонка і найновіший Android, який є в смартфонах Blackview. Зрозуміло. Тепер по процесору. Helio G81. Чесно скажу, це дійсно ж краще, ніж всі Unisoc T606, там Helio P35 і все тому подібне, що можна знайти в конкурентів трошечки дешевших, ніж цей смартфон. Тротлінгу тут практично немає. Півгодини смартфон навантажувався, але великої просадки по продуктивності я тут не бачу. Так, далі 6 ГБ оперативки, стандарт LPDDR4X і постійна пам'ять 256 ГБ, стандарт eMMC 5.1. Хто не знає, то скажу, що це доволі стара, древня, можна сказати, пам'ять, яка дійсно давно вже не використовується в смартфонах сучасних, там А-брендів і так далі. Але в захищених смартфонах до сих пір її використовують, ну, тому що процесори, відповідно, тут також слабенькі такі ставлять. По акумулятору 15 тисяч мАг. Що це дає на практиці? Наприклад, в режимі відтворення відео цей смартфон в мене пропрацював 25 годин. Це на максимальній яскравості дисплею, 90 Гц увімкнені і все таке, 25 годин. Показник нормальний, як для захищених смартфонів, але не дуже нормальний, якби такий акумулятор поставили, наприклад, в той же ж iPhone чи Samsung. Так, процесор тут, звичайно, не надпотужніший, але мене знаєте, що здивувало? Те, що на максимальних налаштуваннях графіки Asphalt 9 грається абсолютно нормально. Ви зараз це бачите перед собою. Він грається плавніше, ніж ви можете просто менюшку переклацувати, тому що в менюшки там інколи можуть бути якісь фрізи, мікрофрізи. А от в Asphalt грається смартфон абсолютно класно, наче в руках смартфон не за $150, а за всі 300. Отак от. І знову ж таки, в чому плюс? А в тому, що роздільна здатність HD+. Було б тут Full HD, було б трошки тяжче смартфону. А так, як бачите, геть без проблем все працює. До речі, покажу вам ближче. Подивіться на деталізацію, може ви ще тут якісь пікселі знайдете. Але, як на мене, то картинка для смартфону такого рівня, ну вона тут просто шикарна.
В цьому смартфоні також присутній модуль NFC, звичайно ж, про бездротову зарядку говорити сенсу немає, я так думаю, ви так це розумієте. Тепер давайте трошки поговоримо про ліхтарики, а потім пройдемось вже і по камері. Я думаю, цей момент вам також буде цікавий. Заходимо в додаток «Похідний ліхтар», і ми тут бачимо ось такі налаштування. Ми його включаємо. Низька яскравість, підсвічування, сама висока яскравість. Можна тільки біле світло включити, тільки жовте разом. А давайте краще я вам покажу на практиці, як це все буде виглядати. Вам буде, я думаю, наглядніше це все зрозуміло. А, до речі, яскравість ліхтариків оцих двох 800 люмен. Щоб ви розуміли, в Unihertz Tank, там де два ліхтарика в тих смартфонах, там чи 1000, чи 1200 люменів, я не пам'ятаю, тут 800. Тобто запас дійсно добротний. Ліхтарики тут отакі.
Ну що ж, тепер давайте покажу вам, як це все працює на практиці, як ліхтарик світить. Оце у нас зараз мінімальний режим, і жовте, і біле світло включене, тобто разом. Ставимо середній режим, ось так виглядає, і максимальний режим світла. Це у нас коли вімкнені обидва ліхтарики. Ось так. Але ми можемо включити тільки біле світло, наприклад. І біле світло тут реально дуже неяскраве. Якщо включити жовте, жовте трошки буде яскравіше. Тобто, як бачите, тут не те, що прям супер яскравий ліхтарик, якщо окремо брати білий або жовтий, хоча жовтого, в принципі, більш-менш вистачає. А от коли ви разом вмикаєте, то вже цього світла, в принципі, достатньо, і кольорова температура в нього більш нейтральна, ніж коли сам жовтий чи коли сам білий колір. Ось так. Ну, нормальне світло, якщо обидва ліхтарики вмикаєте, ну прям дуже непогане. А, і так, у нас же тут ще є режим SOS, ось так він виглядає, і режим просто блимання отакого. От така от і вся функціональність.
Так, ну а тепер ми дійшли з вами і до камери, давайте про неї трошки поговоримо. Основний модуль 50-мегапіксельний Samsung JN1. Такий модуль ви могли побачити навіть у деяких флагманів захищених. Знімають вони, звичайно ж, краще, ніж цей смартфон, тому що завжди все прирівнюйте до ціни. Що б тут не стояло, який би модуль тут не стояв, але ціна вона насправді вирішує. Тобто знімає він середньо, не можна сказати, що супер якась там деталізація, абсолютно точно ні. До речі, що мене порадувало, це те, що в режимі зйомки відео у нас є суперстабілізація. Вона дійсно тут супер, працює, ну прям, ну дуже, дивіться. Стабілізує, да. Але я думаю, ви розумієте, яка якість тут картинки, а вам, напевно, і зараз видно. По-перше, у нас падіння кадрів дуже сильне, тут в районі 20 кадрів на секунду зараз буде зйомка. Цього, як ви розумієте, мало, щоб зняти нормальне відео, тому стабілізацію відразу вимикаємо. Тоді у нас 29,6 кадрів на секунду, що вже є нормально. Щодо якості зйомки 720 або 1080p. Більшого тут не дано. Ось я вам покажу, як це виглядає. Так, ну і тепер зайду в налаштування, покажу вам, що є тут. Тут, по суті, все стандартне, нічого такого ви тут не налаштуєте. Звук знімання можна включити, можна графічне положення додати, там мікрофон вкил-викил. Все. По суті, стандартні опції, нічого тут такого немає. Режим ніч, режим професійний, Це для фото у нас. Ну, він тут насправді не потрібен, але зробили, щоб було. Портретна зйомка. І ось у нас нічне бачення. Тут використовується 20-мегапіксельна камера, але не зрозуміло чому тут нема режиму зйомки відео. Бачите? Нема перемикача. Отут зазвичай перемикач на запис відео. Тут його немає. Тобто в нічній зйомці в цьому режиму ви можете знімати тільки фотографії і все. Далі у нас є режим 50 мегапікселів основний, і знімати на нього потрібно тільки в гарних умовах освітлення. Я думаю, це зрозуміло, тому що таке мило, яке він робить ввечері, наприклад, краще цього не робіть. Додаткові режими: панорама, документ, водяний знак, все перед вами. Тут, в принципі, все непогано, менюшка нормальна, є стабілізація, яка майже працює, як ви бачили. Ну а тепер давайте я покажу вам парочку реальних прикладів фото та відео, а ви вже їх самі оцініть.
Так, ну що ж, це у нас буде приклад відеозапису. Зараз панянка нам прокоментує, як їй цей телефон, а може й не прокоментує. У будь-якому випадку ви почуєте, як записують мікрофони звук цього смартфону. Ну і подивитесь в недостатніх умовах освітлення, як справляється з якістю зйомки цей смартфон. Ну і таке ще вам покажу. Подивимось на передачу кольорів якраз. Наскільки коректно їх буде відображати смартфон.
Ну що ж, подивились ми огляд Blackview BV7300. Смартфон цікавий і цікавий чому? Тому що великий акумулятор, тому що два великих ліхтарики. І якщо ви будете шукати щось от таке от плюс-мінус до $150, я б вам радив би якраз на цю модель дивитись. Тому що якщо подивитись на смартфони, які продаються за ці гроші, ну нічого такого цікавого, повірте, ви практично не знайдете. Може, якась там одна-дві моделі і буде. А так, в цілому, за ці гроші оце от апаратик дійсно цікавий, і я думаю, що в 25-му році він точно займе свою нішу такого бюджетного смартфону, який от прям всім задовільнить тих людей, які шукають саме автономність. Тут це все присутнє. Пишіть, як вам цей смартфон, і підписуйтесь обов'язково на канал, якщо відео вам сподобалось. Бувайте!